Ну що, укомплектував. В принципі, так от воно має виглядати для, для зручності роботи. Тут держак завісити можна, на цій можна повісити бабіні переноску. Бабіни взяті з дроту від півавтомата, відпрацьованого вже. Ця поличка, як я говорив, є регулюєма, чи доверху, чи донизу, щоб не загинало не раз кабель. Знизу кинути якусь шліфмашинку, болгарку. Тут можна повісити маску. Зроблено з цієї сторони на ремні. Прикрутив на два саморізи по металу з шайбою. Колеса бажано би замінити, при першій можливості я заміню. Ці підійдуть на якийсь возик, щось таке, ну але балон відповідно тяжкий, то було б краще отакі колеса поставити. О, при першій можливості це зроблю. Та й все. Тепер я не тягаю балон з одної сторони в другу, бо не вистачає шлангу або ще щось. В принципі, воно їздить добре. Тут виходить як дві ручки і теж як опора. Все. Кому сподобається, ставте лайки.